Ну і Ярослав Йосипович, він звертає увагу на те, що степи у нас це фактично такий своєрідний автобан від, можна сказати, від Дунаю і аж до Китаю. І там по тому автобану їздили у нас кочівники туди-сюди, туди-сюди. І, звичайно, це мало колосальний вплив на історію України, тому що це переривало природній шлях до моря і далі створювало складності до того, щоб Україн... наші купці там могли доходити до Константинополя, до нинішнього Стамбула, до, там, скажімо, там, в часи Київської Русі, ну, такого мегаміста, такого, можна сказати, Нью-Йорку того часу, де були там всі торгові і культурні впливи, звідки йшли, і надпотужна держава, і Візантія як наддержава того часу. Але в нас постійно була проблема, що були кочівники, які не давали нормально комунікувати з ними. Ну, але от саме